Всім привіт! Рада знову вітати на своєму каналі. Ну що, справи у нас потрошку рухаються. Вже у нас на покращення йде все зі свинкою. Поросята підростають, це нам вже тиждень є. Вже такі величенькі, кругленькі, всі різні. Є одне маленьке, ось цей чорненький, чогось він у нас дуже малий, не хоче рости. Ну і сьогодні розкажу, як і обіцяла там в коментарях, як ми лікували мастит у свинки. Треба, мабуть, спочатку від пічки йти. Білочка у нас поросилася вже втретє. Це не перший її опорос, це третій. Перший пройшов добре. Другий опорос у нас був затяжний, з окситоцином, але не те, щоб прям дуже важкий, просто затяжний. А ось третій опорос, оця малеча, коли у нас народжувалась, у нас все пішло не за планом. Ну, по-перше, вона дуже довго входила в самий опорос, вже і води відійшли, а поросята все не народжувалися, і це, як завжди, погано. Бо води відходять, поросяткам там без води погано всередині свинки. Народила вона важко, тяжко, неодноразово ми окситоцин їй кололи за період опоросу. І після вже самого опоросу я також зрозуміла, що не все в нас гаразд. Свинка була дуже слаба. Ну, звісно, після опоросу вони всі лежать приблизно добу, там рідко встають, майже не їдять, не ходять в туалет, просто вигодовують поросят. Але білка у нас виглядала досить погано. Я прям бачила по ній. Температуру міряла, вона була в межах норми, але все ж таки виглядала вона дуже погано. Тому окситоцин я доколювала їй ще і через добу після опоросу. Мені здавалося, що вона не дуже гарно зчистилася, бо бачила такі кров'яні згустки виходили з петлі. Тому вирішила ще разок їй окситоцину дати. І вона ніби, я не бачила, щоб щось там виходило ще таке, але я думаю, що то не на шкоду, а тільки на користь пішло. І одразу я їй поставила біцилін. Зараз я, мабуть, покажу, що ми там використовували, бо ще все не прибирала. Так, окситоцин використовували під час опоросу і після опоросу. Далі кололи ми біцилін, ті я повикидала, і цей треба викинути. Біцилін п'ятірочку, він не зайвий, він також нам дуже допоміг. Розводжу я так фізраствором, розводжу п'ятірочку на 10 кубиків фізраствору і потім 5 кубиків ставлю свинці раз на день.
Що у нас далі? Це не використовувала. Підколювала трошки їй заліза по 5 кубиків, бо їм завжди корисно. <clears throat> І давала їй знеболююче. Знеболююче я ось таке використовую, Кетолайн. Він іде 3 мл на 100 кг ваги свинки. Я давала по 2 мл, по 2 кубики. Все свинці колю внутрішньом'язово, але у в'єтнамських свинок є така відмінність від великих білих свиней. У них ось тут за вушком, де завжди колять, особливо як у нас свинка, вона у нас коротенька, вона тут дуже сальна. Це я також думаю, що одна з причин є того, що у нас такий важкий опорос був, бо дуже жирні свині дуже погано поросяться. А у нас білка хоч і небагато їсть, але якось вона трошки зажиріла, як на мене. Так ось, легше колоти в'єтнамським свинкам у задню частину тіла. Не там, де прям дупа, а ось де бедро. Там у них якось найменший шар сала, тож воно туди нормально все входить. Звичайним шприцем, 5-кубовим чи 2-кубовим, і нормально, і свинка легше переносить. Ну, я не знаю, я знаю, що деякі свинки добре і за вушко переносять, але ну, тут ну, прям сало, дивіться. Не знаю, чи зрозуміло буде. Ось отут м'якеньке, якщо прям сюди кольнути, то це буде прям у вушний канал. А оце вже ось сало. В сало колоти нема сенсу ніякі препарати, бо воно там не розсмоктується і буде просто, ну, абсцес буде. Тож ми колемо у бедро. Так ось, десь на третій день у неї, так, народила вона 10 поросят, забула сказати. Одне вийшло одразу мертве, бо там у нас, я розказувала у попередньому ролику, як у нас той опорос пройшов. Коротше, четверте це порося було, воно було мертве. І живих дев'ятеро, і на третій день одне поросятко також померло, я не знаю чого, воно не брало сосок зовсім. Я його намагалася сама підсаджувати, потім намагалася сама годувати. Якщо буде комусь цікаво, то я можу потім розказати, як суміш для поросяток готувати. Воно добре брало бутилочку, але все ж таки, ну, це не молозиво, не свиняче молоко, і взагалі вигодовувати поросят вручну – це така собі затія, не дуже корисна, все одно нічого не вийде. Ну, тобто, бо їх треба годувати кожні 40 хвилин, це таке. Ви ж не будете і вночі, і вдень 10 днів оце зовсім не спати, нічого не робити, окрім поросят. Так ось, на третій чи четвертий день вже відійшло друге поросятко, лишилось їх 8, а сосків у білки у нашої 12. І поросята мають таку особливість. Вони перший один, два, там, може, 3 дні, вони з'ясовують, який сосок саме якому поросяті належить. І лише оцей сосок поросятко буде смоктати аж до самого періоду відлучення. Тобто у нас лишилось 4 соски, зовсім не при справі. І це були якраз оці дальні, дальні соски, самі останні, що ближче до задніх лапок. І у нас почався мастит. Спочатку я думала, що то просто лактостаз, тому що поросята не смокчуть, молоко застоялося. Але потім, як швидко оприділити без тестів, то спробуйте вичавити крапельку молока з того соску. І воно як таке творожисте, як кисломолочний сир. Не як краплинка молока, воно не рідке, а воно таке, як кисломолочний сир, з хлоп'ями такими. Так ось, що ми робили далі? Далі ми продовжили біцилін, ще їй підколювати. Так само я біцилін їй колола, кетолайн кожного дня по 2 кубики ввечері. І ще мені допоміг, на щастя, мій знайомий, ще використовували мультимаст. Це така паста, і вона вводиться, ну, у сосок, прямо у долю. Це було важко. Ми брали катетер внутрішньовенний, людський, обрізали його, там така трубочка силіконова, і за допомогою неї вводили оцей препарат. І зовнішньо ще я використовувала дібутін, таку мазь. То я зовні їй мазала вим'я, а оце у нас було всередині. Ми її ввели всередину, і потім, коли масажуєш оці молочні дольки, то здоювати нічого не потрібно, воно має там лишатися, оцей препарат. Дуже гарно він нам допоміг. Це я думала, якщо щось. А, і ще один раз я робила їй день на п'ятий, здається, я їй робила Ветадекс. Це Препарат, там дексаметазон, основний діючий компонент. Я ризикнула, тому що дексаметазон, він зменшує молочність, зменшує кількість молока у свинки. Але мені просто не було куди діватись. І я вам хочу сказати, що вже ввечері ми зробили цей укол, а вже на ранок їй полегшало і так, ну, істотно. Вже побачила, що і зійшов набряк такий великий, перестало воно вже було, вим'я в неї було таке червоне, аж в синюшний колір. Тож нам допомогло. Я не кажу, що робіть всі так, як роблю я. Я просто розказала, як ми рятували свинку. І ось вже нам тиждень, ні, та збрехала, нам не тиждень, нам вже майже 10 днів, нам 9 днів поросяткам. І вже свинка і травичку в мене їсть, і просто встає, і ходить, і гніздиться, і пішло все на краще. Я думаю, що пороситися вона в мене вже не буде. Я таких проблем з нею вже не хочу. Але все ж таки свинку врятували, поросята підростуть, розберуть їх добрі люди. Когось, звісно, лишу собі, бо маю бачити, як вони зростають. Ну, цього маленького точно лишу собі. Так, Манюська. Ну, дуже воно маленьке, я не знаю, таке людям не продаш, мені таке продавати соромно, треба продавати ось таких товстеньких і гарненьких, щоб зверталися знову ще. Тож, ось так у нас справи. Трошечки розказала, може трошки заплутано. <laughs> Але якщо щось не зрозуміло, питайте, будь ласка, в коментарях. Розписувати лікування я не буду, це точно. Можу просто ділитися досвідом. Ось такі у нас справи. Так, поросята всі гарненькі, всі гарненькі. Як я завжди хотіла, щоб у мене був білий опорос. Щоб поросятка були білі. Але як важко він мені дався. Чи воно того вартувало? Ну, звісно, вартувало. Я їх просто люблю, бо поросятка – це моя любов. Але дуже важко. Скажу чесно, підірвала спину собі, коли свинку ворочала. Тепер розхльобую наслідки оцього всього. Але в цілому, що? Все погане минає, все добре лишається. Білочка, іди, хочеш водички? Носю їй воду.
3-4 рази на день, бо вона не хоче, щоб у неї була водичка постійно. Вона її засипає соломою, в мисці мокро, у загончику мокро. Тож ми отак виходимо з ситуації. Я їй просто приносю водички попити. Тоді вона в мене нічого не розхлюпує. Треба поставити їй, мабуть, ніпельну поїлку, але до цього все руки не доходять. Та й теж не хочеться поросят поки непокоїти, бо це гудіти, стіни штробити. Ви теж хочете водички, найте, пийте. Каже, пити ми ще не п'ємо, але побулькати можемо. А ні, п'ють. О, посади свиню за стол. Вона і ноги на стол. Ноги помили всі. Як маленькі пилосмоки. Кожен свій п'ятачок вмочив, а ти ніжки вмочив, потім будуть ніжки холодні. Хтось же руку в мені їсть. Здається, що їх так багато, їх небагато, їх 8. Ну не їж мене. Вони не боляче кусаються, бо у них ще верхніх зубчиків немає. Та й нижніх там не особливо. Ото ті, що з народження, оті є зубки, ті є. Свинка дуже непокоїлася, то ми їм не обрізали. Так, гарнющі всі. Давайте буду відео завершувати, а потім вас вже понапоюю. Так. Ну що, кому що цікаво, питайте. Бажано ставити лайки, якщо вам сподобалося. Ну і взагалі вам не важко, мені дуже приємно. На все добре. Що цікавить, питайте в коментарях. Цілую, люблю, бувайте!